Ласкаво просимо на канал Bogdan дві тисячі триста десять Next дві тисячі двадцять шостого року став важливим оновленням у модельному ряду українського автопрому. Цей комерційний автомобіль, створений з урахуванням потреб малого та середнього бізнесу, отримав сучасні рішення в дизайні, безпеці та ефективності. Новинка вирізняється оновленою передньою частиною з новою світлодіодною оптикою, зміненим бампером та решіткою радіатора, що надає авто впізнаваного вигляду. Салон став більш зручним і функціональним, з новою панеллю приладів, ергономічними сидіннями та сучасною мультимедійною системою з сенсорним дисплеєм, Bluetooth і підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. Щодо технічних характеристик, оновлений Bogdan дві тисячі триста десять Next дві тисячі двадцять шість отримав новий економічний один цілих шість десятих літровий бензиновий двигун потужністю сто десять кіловат, а також доступна дизельна версія на один цілих дев'ять десятих літра. Обидва варіанти відповідають екологічним нормам Євро шість та комплектуються п'ятиступеневою механічною коробкою передач. Автомобіль відзначається покращеною витратою пального, що дозволяє знизити експлуатаційні витрати. Також модель має збільшену вантажопідйомність до сімсот п'ятдесяти кілограмів і пропонується у варіантах з бортовою платформою, тентом або фургоном. У Bogdan дві тисячі триста десять Next оновлено підвіску, що позитивно впливає на комфорт при русі навіть поганими дорогами, зберігаючи при цьому високу вантажну стійкість. Особливу увагу приділено безпеці: автомобіль обладнано A B S, електронною системою стабілізації, подушками безпеки водія та пасажира. У комплектації також з'явилися сучасні помічники водія, зокрема парктроніки, камера заднього виду та система контролю тиску в шинах. Bogdan дві тисячі триста десять Next дві тисячі двадцять шість пропонується за доступною ціною, що робить його конкурентоспроможним серед аналогів на українському ринку. Автомобіль орієнтований як на внутрішній ринок, так і на експорт до країн Східної Європи. Його вже почали активно використовувати фермери, кур'єрські служби та малі підприємства. Це наочний приклад того, як українські виробники адаптуються до сучасних вимог ринку, створюючи техніку, що поєднує надійність, функціональність і привабливу ціну для широкого кола споживачів.